Капітуляція, бусифікація і робота за харчі, за талони на харчі. Отже, друзі, не зможу стриматися і прокоментую заяви Найєма. Не можу ніяк на них по-іншому прореагувати, як визнати їх окозамилюванням і черговою маніпуляцією. Перефразую фразу Найєма так, як повинна вона звучати для того, щоб всі зрозуміли. Отже, за заявою Найєма, якщо не буде призвано 160 тисяч, то треба буде капітулювати. Ну, перш за все, Найєм забув сказати, що підписання угоди про припинення вогню – це не капітуляція. У такому стані живе Північна і Південна Корея, і це не заважає Південній Кореї економічно розвиватися, дотримуватися прав і свобод. І нам варто брати приклад. Там найбільший ВВП, там мало не кожний попередній очільник в державі або під слідством, або навіть сидів у в'язниці і несе відповідальність за той безлад, який тільки проявляється в владі Південної Кореї. Нам до цього ще рости і рости. Окрім того, Найєм не сказав, напевно, кого він вважає, що треба мобілізувати. Напевно, він мав на увазі ті 100 тисяч поліціянтів, які заброньовані і не хочуть, ухиляються від виконання присяги, яку вони давали, що будуть служити українському народу. Якщо ці 100 тисяч поліціянтів, та ще з ними близько 50-60 тисяч СБУ, працівників СБУ, не хочуть виконувати присягу і не підуть на фронт, то за висновками Найєма повинні ми підписати капітуляцію. Так, я так розумію, треба читати його заяву. Дуже дивна, як на мене, заява. Він ще забув, напевно, дорахувати кількість державних чиновників, які так само під присягою давали присягу служити українському народу, але ухиляються від мобілізації і не виконують присягу, яку давали українському народу. Ще одна заява, ви знаєте, вона більш серйозна, як на мене, ніж заява Мустафи, не Мустафи, а брата Мустафи Найєма. Я їх по іменам не пам'ятаю, бо не вважаю якихось їми лідерами громадської думки. Вони все життя при владі і зараз, бачите, навішують таку локшину. Але мене найбільше зачепила новина, яка, напевно, пройшла повз вашу увагу. Це заява заступника голови Верховного суду Маламуй. Знаєте, що він сказав? Він сказав дуже цікаві речі. Ми в одному кроці від введення трудової повинності І тоді ніяких заробітних плат нікого не буде. Це дуже серйозний сигнал. Це заява не якогось шльоцика, та? Це заява навіть не якогось депутата Верховної Ради, це заступник голови Верховного суду. І він зробив цей меседж, певно, не даремно. Це обговорюється в владних кабінетах, і у мене виникає слушне запитання, можливо, хтось з моїх друзів, підписників у Фейсбуці чи Ютубі мені пояснить, а як можна це зробити в той час, коли монопольні підприємства і організації належать олігархам? Тобто ми будемо працювати на олігархів, та, на їхніх підприємствах, вони будуть отримувати ті самі надприбутки, але розраховувати з нами будуть не грошима, а талонами на їду. А чи буде відмінена комунальна плата, чи будуть відмінені платежі за енергоносії? Як це буде все відбуватися? Це дуже цікаво. Звісно, владарі знахабніли вже вкрай, і вони бачать, що кріпаки, які от-от стануть уже рабами, вони проковтнули свого часу і продай собаку, заплати комуналку, вони проковтнули мільйон дронів, скільки там мільярд дерев, травневі шашлики, проковтнули штраф за ягоди і гриби в лісах, так? А ще ж от зараз проковтнемо дрова. Відповідальність, кримінальна відповідальність за зберігання дров. Ну, то, певно, наступним кроком буде у нас трудова повинність. Працювання. Як ви вважаєте, друзі, як можна на це все реагувати? І це все попри те, що пропадають блогери, зникають роками їхні дописи і публікації. Ну, це ж ще ж не диктатура. Як ви вважаєте, друзі? Чого нам ще можна чекати?